Сьогодні у нас вакууматор від німецької фірми, він підходить для вологих продуктів і також для сухих. Для того, щоб, наприклад, нам лише запаяти пакетик, ми кладемо, відрізаємо плівочку потрібної довжини, оце йде лінія для запаювання. Кладемо сюди, потрібно защолкнути справа і зліва, щоб був щелчок. І нажимаємо запаяти. Поки паяється пакетик, горить, світиться червоний індикатор. Коли він запаяється, індикатор погасне. Зараз очікуємо. Заморгало, значить запаялося. Для того, щоб відкрити, також нажимаємо з двох сторін. Тут ми бачимо, що плівка запаялася. Закладаємо продукти. Для того, щоб гарно витягло повітря, потрібно, щоб края плівки попали саме в цю ячеєчку. Ця ячеєчка у нас йомна, якщо туди попадуть, наприклад, волога якась або конденсат. Защолкуємо зліва і справа і натискаємо витягнути повітря. Бачимо сам процес вакуумування, гарно витягнуло повітря. Повітря не залишилось і зараз йде запайка. Світиться індикатор запайки. Запаяло. Індикатор зараз погасне, погас. І відкриваємо з двох сторін. Бачимо, що шов запаяний добре, нема ніяких пробілів і повітря не виходить. Тут іде функція перша – запаювання, друге – витягування повітря із запаюванням. Ця функція – це для вологих продуктів, це йде делікатний режим для ягід, а це для зовнішнього вакуумування. Тут в комплекті йдуть трубочки для зовнішнього вакуумування, для судочків. Також в комплекті входить один рулон в подаруночок і змінна уплотнююча резинка, яка замінюється тут або тут, якщо з часом у вас носиться. Лоточок з'ємний, можна вилити, наприклад, якщо зібралася якась рідина.